Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, любі друзі! Ось і настав час нашої з вами зустрічі. Сьогодні ми продовжимо знайомитись із В'єтнамом. Тож вмощуйтесь зручніше, бо ми розпочинаємо.
Цікавинки країни.
Зазвичай у цій країні день починається ще вдосвіта. Школярі приходять до школи о шостій тридцять ранку, а банкіри до восьмої. Усі намагаються зробити якомога більше справ, поки не стало жарко. Через ранковий підйом в'єтнамці лягають спати відразу ж після заходу сонця. Майже всі долини й дельти рік зайняті терасами рисових полів. Під час дощів ріки Хонгха і Меконг розливаються, підживлюючи поля намулом. А коли вода спадає, селяни встигають зібрати два врожаї рису. Буйволів селяни люблять і бережуть. Ще б пак, адже буйвол – це їх годувальник. І поле може зорати, і ціле сімейство разом із мотобайками та велосипедами довезе на возі до сусіднього села. Багато в'єтнамців рано вранці приходять до моря. Ні-ні, не плавати, а займатися оздоровчою гімнастикою. Коли Червона річка виходить із берегів, селяни влаштовують вистави з ляльками, а замість сцени використовують ставок із водою. Ляльковики, стоячи по пояс у воді, ховаються за лаштунками, а дерев'яними лакованими ляльками спритно керують за допомогою довгих палиць. Селище Кват Донг – це батьківщина в'єтнамської вишивки шовком. Деякі з цих прекрасних картин вишивають аж по п'ять або навіть і шість років. Вінперл – це цілий острів розваг. Дістатися туди можна найдовшою у світі канатною дорогою. Найдовша черга вишиковується на атракціон "Електросани". Вони дуже швидко мчать, а в руках того, хто їде, тільки ручка для гальм. У тих місцях, де є спеціальні таблички, гальмувати треба обов'язково, інакше можна просто вилетіти з цього санного шляху. У багатьох вуличних кафе відвідувачі сидять на маленьких стільчиках за малесенькими столиками, як у дитячому садочку. Проте їх це не бентежить. Для гри на інструменті дан бау потрібно бути справжнім віртуозом, адже у нього тільки одна струна.
Уперше буває страшно переходити вулицю. Мотобайки їдуть непереривним потоком і при цьому гучно сигналять. Виявляється, пішоходу потрібно просто спокійно йти, не кидатися в різні боки і не бігти. Водії просто об'їдуть тебе обережно і з усмішкою. Найдорожчі місцеві фрукти. Ліджи. Він схожий на сливу, але зі смаком білого винограду. Аннона схожий на зелене яблуко, утім зі смаком абрикоса. Мангостан – це некоронований фруктовий король. Він соковитий, солодкий і з кислуватим присмаком. Поєднує в собі смаки ананаса, персика, винограду та суниці.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Прекрасні розквітлі орхідеї – це перлини цього острова. Вони всюди – на клумбах, на деревах і вздовж доріжок. Тут дуже гарний парк. Кам'яні сходи, місточки над струмками, фонтани, скульптури і водоспади серед величезних валунів. Також тут є зоопарк, у якому багато тварин, які не бояться людей. Ручні гімалайські ведмеді роз'їжджають на велосипедах, а місцева зірка, слониха Олена, із задоволенням катає гостей на своєму хоботі. Нав'язливі страуси в пошуках частування засовують свої дзьоби прямо в сумки туристів. Вони також не відмовляються покатати гостей. Важливо міцно триматися за ручку сідла і пам'ятати головне страусове правило. Ці величезні птахи найбільше бережуть очі. Якщо перед ними махати руками, то можна отримати удар дзьобом або ногою, а це дуже боляче та небезпечно. Майже цілий острів Хон-Лао вкритий джунглями. Вони є домівкою для мавп. Тварини сидять на колодах, чистять шерсть один одного, їдять, сплять і б'ються. У кожній сім'ї чітке розподілення ролей. Найголовніший – самець. Крім нього, слухаються матерів і старших братів, а малюками зазвичай займаються мами. У джунглях для мавп ви гості, а вони – господарі. Тому необхідно дотримуватися етикету. Не слід дражнити мавп, це може їх розізлити.
Не обманюй їх, підкликаючи до порожньої руки, і не чини опору, якщо вони виривають мішок із кормом. Мавпи не вміють контролювати свої почуття, тому можуть покусати. Найбільше мавпи полюбляють фрукти та горішки. Це і смачно, і корисно. Не годуй їх шкідливою їжею, вони потім хворіють. Не намагайся відігнати великих мавп, щоб погодувати малюків. Їхні мами про них подбають, а ти можеш постраждати. Головна забава для господарів острову – це викрасти твою сумку або фотоапарат. Будь напоготові. У жодному разі не звертай у джунглях з туристичних стежок. За таке порушення кордонів тобі загрожує мавпяче тайдзюцу. Тайдзюцу – це японське бойове мистецтво, у якому використовують раптовий удар. Мавпи острова Хонлао володіють ним дуже добре. Пам'ятай, дотримуючись етикету, ти уникнеш чимало проблем.
Слідами Дружболандії.
Чи знаєте ви, що слова етикет і етикетка споріднені? Етикетку ви бачите часто на пляшках із газованою водою, на банках із варенням, на коробках із печивом та на багатьох інших речах. Яскраві наклейки й кольорові ярлички не тільки привертають увагу людей, а й розповідають про склад і якість продукції. Завдяки їм можна дізнатися, хороший продукт чи ні, і зрозуміти, чи потрібен він нам. Слово «етикет» ввів французький король Людовік чотирнадцятий. У своєму палаці він запровадив чіткі правила для придворних, і не тільки для них. На королівських прийомах усім гостям вручали картки із правилами поведінки, яких вони повинні були дотримуватися. Французька назва картки – етикетка. Так з'явилося поняття етикет. Те, як ми розмовляємо, як одягаємось, як поводимо себе за столом або на вулиці, схоже на етикетку. Передусім люди бачать її, і, дивлячись на неї, у них складається певне враження про нас. Будь-якій людині похилого віку буде приємне шанобливе ставлення. Уявіть, що до вашої спортивної секції прийшов новачок, і ви впізнаєте в ньому того, хто вас учора штовхнув і не попросив вибачення. Чи захочеться вам з ним дружити? Завжди радісно, коли до вас приходять гості.
Та якщо вони запізнюються, набивають повний рот їжею і при цьому ще намагаються розмовляти, ціле свято сидять з телефоном, не звертаючи уваги на інших, влаштовують гармидер, забруднюють усе довкола і самих себе, навряд чи ви захочете ще раз запросити їх до себе. На свято приходять у святковому, а не в повсякденному одязі, а у транспорті не заведено голосно розмовляти. Накривати на стіл означає вміти правильно розмістити на ньому столові прибори. Для гарячих напоїв, коли п'єш чай, не залишай ложечку у чашці, а поклади на блюдце. Вважають неправильним приходити на концерт у спортивному костюмі, кросівках і футболці. Цей одяг призначений для заняття спортом. Однак навіть гарний і охайний одяг не свідчитиме про вашу культуру, якщо ви кидаєте залишки їжі не в смітник, а на землю. Люди вважатимуть вас нечепурою. У спілкуванні частіше використовуйте ввічливі слова, такі як «дякую», «вибачте», «будьте здорові», «будь ласка», «смачного», «добрий день».
Етикет вам допоможе відповідь знайти, як сідати, як вставати, вулицею йти, де шуміти, де мовчати, людям як відповідати. Етикет не відкидайте і культурними ставайте.
Історія зі стародавньої книги.
Етикетка – це не сам товар, а тільки наклейка. Що трапиться, якщо на поганий товар наклеїти чудовий ярличок? Товар від цього кращим не стане, і через деякий час обман виявиться. Інколи буває, що людина, намагаючись здаватися вихованою, допомагає іншим, але згодом виявляється, що це було вдаванням. Рано чи пізно маска впаде і викриється те, що під нею сховане. Цікаву притчу про таку ситуацію розповів Ісус. Сонце неквапно наближалося до горизонту. Наставав вечір, спадала спека, закінчувався звичайний день невеличкого палестинського містечка. Діти ще бавилися на вулиці, а мами закінчували приготування вечері. Вони очікували повернення чоловіків і синів із пасовиськ. Вечорами поважні старці виходили з осель і сідали біля воріт. У маленькому містечку їх знали, поважали й вітали добрими словами і поклонами. Тільки один старенький давно вже не сидів біля воріт. Знову і знову він проходив вулицею до головних воріт і, минаючи їх, продовжував свій шлях.
Доходив до крутого повороту туди, де дорога обходила пагорб, і сідав на придорожній камінь. Там старенький сидів і вдивлявся вдалечінь. Робочі, які поверталися з полів, пастухи і просто подорожні добре знали його. Старий чоловік сидів тут щовечора, пильно вдивляючись у далину. Старенький очікував сина. Не так давно юнак зажадав від батька отримати частку спадщини, яка йому належала, і поїхав. Цим учинком він виявив неповагу до батька. Багато людей у місті не схвалювало рішення батька. Він не повинен був погоджуватися на таку нешанобливу вимогу, обурювалися старці. Раніше знайомі казали батькові: «Всевишній, нехай буде благословенне його ім'я, дав тобі двох хороших синів». А тепер старенький у кращому разі чув: «На що ти сподіваєшся? Блудний син не повернеться. Дякуй Богові за старшого, він твоя опора в старості». Старий кивав головою, але наставав вечір, і він знову сідав на камінь і чекав. Щоразу, повертаючись із робітниками додому, старший син ще здалеку помічав на камені самотній силует. Почуття жалю, що виникало в старшого сина, поєднувалися з образою. Я тут, нікуди не поїхав, старанно працюю зранку до вечора, а брат живе в своє власне задоволення, бездумно тратить батьківські гроші. І при цьому щовечора батько чекає не мене, а його. Хіба це справедливо? Після того, як молодший брат залишив домівку, старший син ніколи не говорив про нього. Він у всьому слухався батька, не сперечався і навіть якщо не був згідний, намагався приховати своє незадоволення. Молодий чоловік діяв так не тому, що йому цього хотілося, а для того, щоб показати, він кращий за свого брата. Старший завжди був ввічливим із сусідами, особливо зі старцями, і радів, коли чув їхні осудливі слова про брата. Чим гірше вони говорили про його молодшого брата, тим кращим здавався він сам. Ввічливі слова і зовнішня шанобливість були маскою, гарною етикеткою. Під нею не було справжньої любові й доброти. Хоч старший син також любив і жалів батька, але заздрість, гордість і образа були сильнішими. Батько колись зрозуміє, що той другий негідний батьківської любові, і перестане його чекати, думав старший син, повертаючись додому того дня. За звичкою він дивився вдалечінь, шукаючи очима батька на камені. Проте його там не було. Батько не прийшов.
Невже нарешті він змирився, зрадів син, поспішаючи додому. Однак біля дому він уповільнив крок. Світло у вікнах, метушня у дворі, слуги тільки те й робили, що забігали до оселі з частуванням. Серце тужливо стиснулося. Невже повернувся? Так, брат повернувся. Останнім злидарем, розтративши усе майно, і хотів стати прислугою в домі, але батько його прийняв не як слугу, а як сина. Не засудив, дав перстня, й ошатний одяг, скликав усіх сусідів на бенкет і заколов найкраще теля. Тепер доведеться ділитися з ним майном. Наче чорна хмара накрила старшого сина. Він навіть не захотів зайти в дім, а потім уже без будь-якого лукавства кидав гіркі звинувачення батьку, котрий вийшов із дому. Сльози блищали в очах старого, коли він благав сина увійти в дім, говорив йому про те, що однаково любить обох синів і що його найбільше бажання бачити їх вдома, в любові і радості. Ісус не розповів, що трапилося потім, але так хочеться вірити, що серце старшого брата сповнилося доброти і прощення, що він зміг примиритися з батьком і братом, по-справжньому, без лукавства.
Бог дуже хоче, щоб гарною була не тільки наша етикетка, наша зовнішня поведінка, але й усередині ми справді бажали один одному добра. Біблія допомагає нам вчитися у Бога любити і прощати.
Смаколики від Машки.
А наостанок пропоную трохи поготувати і приготуємо ми в'єтнамські рулетики. Для них тобі потрібно груша, ківі, яблуко, банан, полуниця та рисовий папір. Спочатку готуємо начинку. Грушу, ківі, яблуко і банан помий та наріж тоненькою соломкою. Для прикрашання рулетиків наріж полуницю тоненькими пластинками. Ківі наріж тоненькими трикутниками, а грушу – квадратиками. Налий у невелике блюдо трохи води. Акуратно опусти лист рисового паперу на п'ятнадцять секунд у воду, гладкою поверхнею донизу. Обережно промокни паперовим рушником, щоб видалити зайву вологу, і переклади трохи розмоклий лист на суху тарілку теж гладкою поверхнею донизу. Потім виклади фруктову соломку на папір. Загни краї паперу спочатку зверху, а потім з боків. Обережно, він дуже тонкий і липкий. Почни згортати рулетик. Не доходячи до краю паперу, виклади візерунок із фруктів. Акуратно загорни рулетик до кінця. Прослідкуй за тим, щоб візерунок не зіпсувався. Придумай для кожного рулетику свій візерунок. До речі, їсти рулет смачніше, умокаючи їх у медовий соус. Тобі для нього знадобиться дві столових ложки меду і одна-дві столових ложки лимонного соку і дві столових ложки води. Все, смачного! До речі, у В'єтнамі такі рулетики зазвичай обсмажують. Цю страву вони називають неми.
Перевір себе.
Ну що ж, ось і підійшов час запитань. І почнемо ми з ось такого запитання. Чи запам'ятав хтось з вас, на котру годину місцеві школярі приходять до школи? Так, у В'єтнамі день починається ще вдосвіта, тому школярі приходять до школи о шостій тридцять ранку. А чи є в країні рисові поля? Звичайно, в них майже всі долини і дельти рік зайняті терасами рисових полів. А чи ростуть на острові орхідеї? Вірно, орхідеї – перлини цього острову. Вони всюди, на клумбах, на деревах і вздовж доріжок. Наступне запитання. У багатьох вуличних кафе відвідувачі сидять на маленьких стільчиках за маленькими столиками, як у дитячому садочку. Так це чи ні? Так, це правда. І що цікаво, нікого це не бентежить. І останнє запитання. Що найбільше полюбляють мавпи? Фрукти чи горішки? Правильно, вони люблять і те, і інше. Як для мене, то час пролетів дуже швидко. Ми змушені з вами прощатись, але вже скоро ми знову зустрінемось і відправимось у подорож ще однією країною. Тож не пропусти. Бувай!
Дружболандія.